Доброго дня, в ефірі «Огляд Блогосфери». Я Сергій Руденко. У Москві готуються до суду над Савченко. У Києві зустрічають фронтовиків і кілька дартів Вейдерів балотуються до Верховної Ради України. Про це пишуть у блогосфері. У районі міста Щастя бойовики тричі обстріляли українські позиції з мінометів, гранатометів та артилерії та Луганську ТЕС. За минулу добу загинув один військовослужбовець, тринадцять отримали поранення. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Я пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на шосте жовтня дванадцяту нуль нуль. Як повідомляє Радбез, на Донеччині внаслідок дій бойовиків припинили роботу двадцять чотири заклади охорони здоров'я. Вчора внаслідок обстрілів терористів в Донецьку загинуло двоє мирних жителів, тринадцять отримали осколкові поранення різного ступеня тяжкості. Водночас, як повідомив колишній секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій, бойовики намагатимуться захопити Маріуполь, Дебальцево і аеропорт у Донецьку. І пояснив, чому. Тому що Маріуполь – це морський порт, Дебальцево – це великий залізничний вузол і Донецьк – аеропорт. Водночас сьогодні у Верховній Раді України проходить засідання тимчасової слідчої комісії, яка вивчає обставини загибелі українських військовослужбовців під Іловайськом. Як повідомляють засоби масової інформації, командир оперативного командування «Південь» генерал Руслан Хомчак під час засідання по Іловайську відмовився відповідати на запитання. Про це він заявив під час допиту членів тимчасової слідчої комісії. І, як пише Євген Солонина у Твіттері, частину інформації з закритого засідання по Іловайську завтра оприлюднить голова комісії бютівець Андрій Сенченко. В Твіттері Міністерство закордонних справ Росії цитує Сергія Лаврова, який каже, що е, Міністерство закордонних справ Росії виступає за те, щоб результати референдумів в Донецькій Народній Республіці і Луганській Народній Республіках в практичному плані втілювалися в життя через діалог з владою України. Що це означає, насправді незрозуміло. Тим часом у Києві зустріли бійців резервного батальйону Національної гвардії. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Наши вернулись. Сегодня в Киеве торжественно встречали с передовой по ротации бойцов резервного батальона Нацгвардии имени генерала Кульчицкого. Добровольцы, майдановцы, те, кто первыми весной встали на защиту Украины, вернулись не все. Десятеро погибли, десятки получили ранения. Перед строем в почетный караул встали рядом с портретами погибших воинов. Спонтанно понеслось по застывшим рядам. Герои не вмирают. Мужчины, воины не сдерживали слез. Родные, мамы, жены, дети, все пришли встречать, радовались и плакали. Но больше радости и настоящего семейного счастья. Дети становились в строй рядом с отцами. И это было так здорово, так правильно. Слава героям, написав Арсен Аваков. Оксана Хмілевська пише, як приємно зустрічати воїнів, які повертаються з передової живими та здоровими. Тим більше, що це старі друзі-побратими, які ще з Михайлівського стали рідними. Пише вона на своїй сторінці в Facebook і публікує фотографії. Денис Казанський, донецький журналіст та блогер, пише из цикла «Герои Новороссии». Луганский канал сепаратистов «Луганск двадцать четыре» выпустил интервью с садистом Алексеем Мельчаковым из Санкт-Петербурга, который отрезал, отрезал голы, головы собакам и выставлял фотографии в соцсетях. Алексей много говорил о зверином оскале украинских фашистов. Ведущий, понимающе кивал. Олександр Міхельсон, журналіст, пише про те, як в так званій Луганській Народній Республіці намагаються бойовики перейменувати міліцію на поліцію. Цирк и полицаи. В так называемой Л Н Р надумались переименовать милицию в полицию, чтобы как у старшего брата. Мне сразу вспомнилось, еще при президенте Кучме и главе М В Д Кравченко, а потом Белоконе, в Украине уже предлагали сделать милицию полицией. Собственно, само М В Д и предлагало. Так, какое возмущение было в народных массах, тех самых, которые сейчас Л Н Р. Не позволим, значится, отказаться от славных советских названий. Это все галичане проталкивают в честь полицаев. Гав-гав. Ну и российское телевидение тоже подгавкивало, разумеется. И вот так мало времени прошло, а такие перемены в мировоззрении, написав Олександр Міхельсон на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну, між іншим, тиждень тому Арсен Аваков також заявив про те, що М В С буде розпочинати реформи, і одним із пунктів цих реформ буде перейменування міліції в поліцію. Ось такі новини. Вікторія Сюмар, колишня заступниця секретаря Ради національної безпеки та оборони, пише про ціни на нафту, а також про ситуацію, яка складається на сході України. Что такое война с Россией, я поняла в две тысячи восьмом году, благодаря грузинским друзьям. Помню, тогда они каждые несколько часов проверяли сайты с ценами на нефть. Пойдет ли Путин дальше Абхазии и Осетии?
Прямо зависела от этих показателей, ибо на этом держится экономика России. Тогда цену снижали. Теперь во время российско-украинской войны они просто обвалились. Это фактор, который ослабляет Россию изнутри, так как угрожает слабой, неконкурентной и зависимой от сырьевых поставок российской экономике. И это одна из самых важных и оптимистических новостей последнего времени для Украины, написала Вікторія Сюмар. Ну і про справу Надії Савченко. Нагадаю, що легендарну українську льотчицю бойовики затримали у червні під Луганськом. Її звинуватили в тому, що вона начебто була причетна до вбивства російських тележурналістів або до співучасті у вбивстві російських тележурналістів. Потім бойовики передали Надію Савченко російським правоохоронцям, і вона опинилася в Воронезькому СІЗО. І буквально тиждень тому Надія Савченко була перевезена до московського СІЗО номер шість. І от тринадцятого жовтня, як вже писали адвокати Надії Савченко, відбудеться процес в Басманному суді міста Москви. Туди, як стверджує блогер Павло Нус, має приїхати і Юлія Тимошенко. Чому Юлія Тимошенко? Тому що Надія Савченко – це номер один у виборчому списку партії «Батьківщина». Так от, що пише Павло Нус. тринадцятого жовтня Юлія Тимошенко збирається взяти участь у судовому засіданні в справі Надії Савченко у Москві. Якщо це відбудеться, це стане першим відкритим візитом лідера «Батьківщини» до Росії з січня дві тисячі дев'ятого року, коли були підписані сумновідомі газові угоди. Щодо неоголошених візитів, за деякою інформацією, екс-прем'єр-міністр відвідувала Москву упродовж президентської кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, російські справи Тимошенко були закриті ще навесні, офіційно через закінчення терміну давності. Неофіційно, кажуть, посприяли російські зв'язкові «Батьківщини», що нібито тісно пов'язані з Ігорем Бакаєм через одного з соратників Тимошенко, що свого часу був правою рукою біглого олігарха. Дружні контакти пов'язують цього ж партійця із Віктором Медведчуком. Навряд чи це допоможе у звільненні Надії Савченко, але самій Юлії Володимирівні дасть незабутній піар. Майже напевно, що її пропустять в Росію. Формально всі справи закриті, але можуть не пустити на суд. І станеться прес-конференція біля будинку суду. І будуть полум'яні слова на захист майбутнього ув'язненого депутата. Весь інтер'єр до болю знайомий і ніби повертає нас у дворик Печерського суду, де регулярно відбувались аналогічні заходи. Крім того, захист Надії Савченко – ідеальний привід не критикувати Путіна за вторгнення і одночасно виглядати захисником України, названою мамою бідної льотчиці та критиком свого президента, який не спромігся на такий крок, написав Павло Нус на своїй сторінці у Фейсбуці.
Олександр Данилюк пише, що в Центральному науково-дослідному інституті озброєння та військової техніки Збройних сил України створено робочу групу, метою якої є вдосконалення наявного в Україні озброєння з врахуванням досвіду бойових дій на Сході. До робочої групи увійшли не лише співробітники інституту, але й учасники А Т О. Окремим напрямком роботи буде підготовка асиметричної відповіді наявним викликам, написав радник міністра оборони України Олександр Данилюк. Сергій Мітрохін пише на «Эхо Москвы» про Путіна та те намагання його відродити С Р С Р. Сегодня многие говорят о том, что Путин возрождает С С С Р. Такие намерения действительно прослеживаются, но анализ бюджетной политики показывает, что гораздо быстрее, чем С С С Р, он возрождает причины его краха. Первое – неспособность снять экономику с нефтяной иглы. Второе – гонка вооружений в условиях падения цены на нефть. Третье – склонность к военным и геополитическим авантюрам. Параллели очевидны. Четвертое – недовольство огромной части общества, чьи потребительские запросы не могла удовлетворить советская экономика, порождавшая хронический дефицит на прилавках. Пятое. Самое главное, которое вытекает все вышеперечисленные. Затянувшийся застой, к которому привели неспособность руководства страны провести ее эффективную и своевременную модернизацию. В этом букете факторов не хватает одного – резкого падения цен на нефть. Пока оно не очень резкое, а вместе с ним цветов окажется ровно шесть. Четное число, как и положено на определенных церемониях, написав Сергій Митрохін на «Эхо Москвы». Ну і Борислав Береза пише про виборчу кампанію в Києві. Чуть ли не на каждом округе в Киеве идут на выборы либо Дарт Вейдер, либо Степан Чубака. И все знают, что они не пройдут. Это смешно лишь с одной стороны. С другой стороны, это наблюдатели и члены комиссий. А значит, возможно, работа на результат для кого-то, для какого-то кандидата. И тогда возникает вопрос, кто заказчик, кто тот человек, который финансирует эту избирательную кампанию, зачем он это делает и на какой результат работает. Но ответа у меня нет. Те, кто должен интересоваться по долгу службы, не интересуются. А ведь это чья-то технология, заточенная манипулировать возможными результатами выборов, написав Борислав Береза, речник Правого сектору. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми побачимося з вами вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.